Толмачов Рубен в 9 років зрозумів, що спів – справа всього його життя. І вже на першому курсі отримав пропозицію стати викладачем хору і учасником музичного гурту. Чим займається і донині. Про айдентику класики та тонку межу між патріотизмом і фашизмом говоримо далі. Я Катя Шаповаленко, це спецпроект про гуртківців і педагогів палацу «Хто зна?». Почнемо з основного, головного запитання. Як правильно, хорист чи учасник хору?
Хорист, напевно, правильно, це корелюється з якимись європейськими мовними стандартами.
Угу.
Хорист.
Бліц делегувати чи брати повну відповідальність на себе?
Безумовно, повну відповідальність на себе брати.
Самореалізація чи задоволення від проведення часу із людьми?
Ну, в моєму випадку це одне і те ж саме.
Нові пісні чи удосконалювати старий варіант?
І те, і інше. Це у праці рідної два рівних є крила.
Репетиція чи виступ?
Одне без іншого неможливо, і я отримую насолоду і від одного, і від іншого.
Так. Голос чи слух?
Хорист від вокаліста відрізняється тим, що без гармонійно розвитого слуху не можна співати в хорі і грати в оркестрі.
Угу. Топ-5 слів, невідомих для простого смертного, але які існують у лексиконі хориста.
Камертон – це така виделка, яка видає 440 Гц.
Так.
Ви бачили, напевно. Тому що, ну, скажімо, в нашому репертуарі більшість творів вона акапельна, але треба знати, як обрати правильну тональність твору, і щоб не тягати за собою рояль або баян, або щось інше, то це така 25 грамів металевий такий пристрій, який видає ноту ля першої октави 440 Гц, і від нього налаштовується тональність твору.
Угу.
Зональний стрій – це інтонаційний гармонійний стрій, який залежить від теситури, тобто не від абсолютних значень, а від того, як кожний окремий вокаліст відчуває зону вокалу, зону інтонування.
А стрій – це...
Стрій – це частота інтонації. Дівізі.
Розшифруйте.
Дівізі – це від, ну, однокорінне слово дивізія, тобто розподілення. Розподілення – це коли В рамках однієї хорової партії, одна партія, там, скажімо, 20 людей, співає не один голос, а декілька, два, три і більше. Це мається на увазі, якщо прямо етимологію досліджувати, хор одного роду, тобто одного складу, або жіночий, або чоловічий, або дитячий.
Ви зазначали, що от відбувається такий перехід із групи в групу. Ви дітей відслуховуєте при переводі, і от як взагалі вони потрапляють до дзвіночка?
Ну, є от певний самоток, тобто люди просто приходять там протягом року, а більшою мірою у вересні на наші там дні відкритих дверей записуються. Але історично це відбувалося, і скажу вам чесно, і досі відбувається таким чином. Кожного вересня перші 2 тижні мої педагоги беруть ноги в руки і шурують до школ середньоосвітніх, і не тільки Печерського району, а по всьому Києву. І заходять в перші, другі, треті класи, і там або на уроках музики, або на перервах просто підходять до дітей, а ну давайте ля-ля-ля. Статистика каже, що десь кожного цього рекрутського сезону вони прослуховують не менше тисячі дітей. З цих тисячі дають запрошення, може, сотні. З цих 100 приходить, може, 30, 35. А десь на перше, на 15 жовтня з тих 35 залишається 20. Але вже оці 20 – це на все життя.
Скільки часу дітям потрібно, аби навчитися правильно дихати і правильно видавати звук?
Ну, дивіться, в нас, дякувати Богу, є молодший склад, де там туди попадають дітки 7-8 років.
Так.
І з ними працюють на дуже елементарному репертуарі, і вони можуть повністю сконцентруватися саме на технічних таких речах. Да? Дихання, спів у хорі, резонування, поведінка на сцені, якісь перші естетичні стандарти, а потім вони вже попадають в кандидатський склад, там в них репертуар, скажімо, наполовину це все ще адаптовані дитячі пісні, а наполовину це вже репертуар дорослого хору. От. А десь в 11 років, інколи в 10, Вони попадають до старшого хору. Я хочу сказати, якби в мене було завдання працювати з 6-7-річними дітьми, я б застрелився. Треба цю справу взагалі любити дуже сильно. А щоб працювати з таким віком дітей, це треба бути просто, фанатично налаштованим.
Однозначно.
Я завжди кажу дітям, що і студентам, що спів – це наполовину лише інтелектуальний процес, а на іншу половину – це спорт. Це наше тіло, це зв'язки видають вібрацію, а все наше тіло, воно має цю вібрацію підсилювати, тобто резонувати.
Угу.
В нашому тілі є пустоти. Є такий жарт, чим більше вокаліста в голові пустоти, тим краще він звучить. От. Тобто є гайморові пазухи, є надбрівні пазухи, є тут у черепі є певні пустоти, і треба навчитися правильним чином направляти.
Угу.
От я зараз нічого не підсилюю на м'язовому рівні, але я направляю голос в такі пустоти, де він підсилюється. А можу цього не робити, можу казати отак. Тобто розпівки, вони спрямовані на те, щоб дитина віднайшла оці резонуючі пустоти.
Угу.
І найважливіший процес – це правильне дихання. Да? Тобто воно відрізняється від дихання у побуті, воно трошечки схоже на те, як кажуть, коли працюють над подоланням панічних атак чи щось такого, кажуть, дихайте не горлом, а дихайте животом.
Як підбираються голоси на ту чи іншу композицію? І буває таке, що вже на етапі репетиції розумієте, що той чи інший голос, він сюди не підходить.
Я би сказав не так, тут в зворотньому боці на певний склад голосів підбирається репертуар.
Ага.
Навпаки, да.
А як підбирають за цей репертуар?
Ну, треба бути в музичному сенсі начитаною людиною, у нас кажуть, репертуарною людиною.
Угу.
Зараз з появою інтернету пошук він досить легкий, але треба знати, де шукати. Взагалі-то треба сказати, що це може на теренах України дзвіночок, і є ще декілька хорових хорів хлопчиків, це такий унікальний момент. А у Європі це історично поширене явище.
А як так сталося? Тобто у нас на це попиту менше, чи історично просто з'явилося пізніше?
В нас це все поламала Велика жовтнева революція. Справа в тім, що потреба в чоловічому і в співі хорі хлопчиків була дуже давно, тому що жінкам аж до середини 19 століття зась було співати в церкві. І всі великі композитори бароко і класицизму до певної міри, вони писали саме для хору чоловіків і хлопчиків. Тому потреба була завжди в цьому. Тому при церквах були інституції цих хорів хлопчиків, і вони історично у Європі зберіглися аж досі. Виросли В нас це було все поламано, і от в середині 60-х років почало відроджуватися, от, принаймні на рівні шкільних хорів, позашкільних, музичних школ. А взагалі-то традиція українська співу хлопчиків, вона дуже глибока. Це Києво-Могилянська академія, це Глухівська школа. З Глухівської школи приїздили, рекорд брали до Петербурзької придворної хорової капели, і багато її складу і керівників, і музики, і релігії, і традиції, і, відверто кажучи, і мови. Це не звідси сюди, а це з України туди експортовано.
Угу.
Да. Тому коли ми зараз викреслюємо свого життя якісь об'єкти російської культури і навіть мови, ми маємо розуміти, що це ми не від чужого відмовляємося, а від того, що було в нас вкрадено.
В перший час абсолютно все було не на часі, в тому числі музика. А сьогодні, мені здається, це ковток дуже свіжого і потрібного повітря. Як ви це переживали? Чи от робили музику в цей період і як спостерігали цю трансформацію?
Настає час, коли ти залишаєшся з цією пустотою, з цим страхом, і в цей час приходить на допомогу музика. Тому що психологічний стан людини – це питання її фізичного виживання напряму.
Угу.
І в сенсі просто якоїсь національної єдності пісня, культура – це завжди було, аж тепер просто Стефанію співає вся Європа, Червону калину співає вся Європа, гімн України співає вся Європа. Це круто і це єднає набагато більше, ніж якісь ура-патріотичні гасла.
Зараз багато хто відмовився від російської музики. Що порадити послухати з українського?
Звичайно, є композиторський пласт серйозної музики, Бортнянський, Ведель, Березовський. Є вже, скажімо так, класична традиція Лисенко, Лятошинський, Майборода. Є модерні композитори Скорик, Сільвестров, Леся Васильівна Дичко, є ціла плеяда сучасних композиторів Богдана Фільц, Олексійчук, Гаврилець, Степурко, дуже багато. Згадаємо Тараса Григоровича. Чуже вивчайте і свого не цурайтесь.
Рубен, вітаю! Ми знімали інтерв'ю 4 місяці тому. А актуально дещо змінилося, з'явилися нові випробування, нові перешкоди, тож поговоримо трохи про це. Минулого разу ви анонсували тур Європою. Розкажіть про нього, як він пройшов.
Я так розумію, що тур, який я анонсував, це я анонсував наш перший тур.
Їх уже кілька було.
Якщо чесно, то вже ми під гаслом, під загальною назвою «Ми разом», а англійською ми це транскрибуємо як Ukraine Standing Together, ми вже здійснили 3 тури і загальна кількість концертів, додаючи ті концерти, які відбулися тут в Україні, ювілейна кількість 50 концертів.
Минулого разу ви розказували, що виїжджали з однією кількістю хлопців, а повернулися назад із більшою. Чи можете похизуватися таким результатом цього разу?
Саме так.
Які нові здобутки і успіхи?
Ну, напевно, що актуалізувати інформацію треба з другого туру. Другий тур, найяскравіша точка в ньому була, це виступ у Відні з Rolling Stones на стадіоні Ернста Хаппеля за присутності майже 70 тисяч глядачів. Це, напевно, ну, треба сказати чесно, що якби не війна, то навряд чи би вибір Rolling Stones впав би на саме наші колективи, бо традиційно вони запрошують на свої виступи місцеві колективи. Але вони зв'язалися саме з нами. В якийсь певний час я думав, що це не дуже такий смарт-розіграш. Це був просто космічний рівень організації процесу. І дуже тепле і таке, знаєте, майже як у рівних колег ставлення самих учасників групи, Джаггера особисто до нас, тобто їх організатори казали, що навряд чи нам вдасться з ними побачитися до сцени чи після сцени, бо там особливі умови входу до їх приміщення, тому вони прийшли до нас. От. У нас особливо, да, вони прийшли до нас, і ми поспілкувалися, і зробили чудові фотографії.
Якщо не до гори до Магомеда, то Магомед до гори.
Звичайно, що це і для наших колективів, і для наших дітей, і для нас особисто це Величезний такий крок, але і в певному сенсі це дуже великий крок для України, тому що армія якихось фоловерів Rolling Stones – це навіть не десятки, це сотні мільйонів людей. І така велика кількість уваги була прикута саме до України, до українських дітей. І це, я впевнений, спрацювало і переконало ще, принаймні, я думаю, що десятки тисяч людей в тому, що Україна – це країна з височезним рівнем культури, освіченості, патріотизму, і це країна, яку варто захищати.
Ви зазначили, що ця подія мала визначальний рівень. Що для хористів от рівень і наскільки це важливий досвід для вогника і дзвіночка?
Ну, взагалі-то кажучи, знаєте, це вже багаторічна практика і переконання, що репетиції, якими би відповідальними, прискіпливими, послідовними вони не були, не роблять з наших співаків артистів. Тобто щось відбувається саме під час таких гастрольних турне. От дитина там 10 років співала з нами там півроку, рік. І от вона з нами поїхала, відспівала там 15, 16, 20 концертів і повертається назад абсолютно іншою людиною. І тому приходить розуміння, чому вона саме тут, а не в іншому місці. І чому варто витрачати зусилля, час на те, чим вона займається.
От, власне, про це й хотіла поговорити.
Тобто,
Не кожен же хорист може поїхати в турне Європою. Хто той склад, який їздить із вами?
якщо є можливість, ми пропонуємо це всім нашим хористам. Просто не всюди з точки зору організації є можливість там взяти з собою 100 чи 150 людей. Я продовжу. Після цього, після виступу у Відні, ми мали чудових 10-12 днів на Сардинії. У нас були там концерти, наприклад, в самому глибокому гроті європейському. Там облаштований концертний зал, це прямо на березі моря, така більше 100 метрів вглиб карстових печер. А от 10 днів тому ми повернулися вже з третього нашого виїзду. Це було 15 концертів у Нідерландах і один концерт в Німеччині в Берліні. Ну, я можу сказати, що з Нідерландами нас пов'язують багаторічні стосунки. Це був Здається, чи 26-й, чи 27-й раз.
Ого.
Так, поспіль. І цього разу це була надзвичайна увага і глядачів, і преси, і телебачення. Повні зали, виступ на центральному телебаченні. В них є така програма музична «Подіум Класік». Там виступають молоді зірки. Нас запросили в цю програму. Це наживо все відбувається з Амстердаму. І цю програму переглянули принаймні 7 мільйонів глядачів.
Ух ти! Хотіла спитати про увагу європейців і не лише європейців до України. Чи відчували ви на собі це як артист? І от ставлення до дітей, вихованців?
До всіх юних артистів ставлення у Європі дуже позитивне. Вони дуже цінують і виконавський рівень, і якусь таку, знаєте, особливу нашу акторську таку майстерність, і музику нашу. От. Ну і, звичайно, цього року це все те, про що я казав, можна помножити на 5, зрозуміло, з яких причин, але не тільки з цих причин.
Блекаути абсолютно несподівані, якісь спроби підлаштуватися під певні графіки, тривожні ранки. Це от така нова реальність українців, і що от минулого разу, коли ми писали інтерв'ю, вона існувала абсолютно в іншому форматі. Як з цим жити?
Я сьогодні от натрапив на таку думку, що треба відноситись до цього всього як до, наприклад, хвороби якимось вірусною інфекцією. Чи хотіли ми захворіти? Ні, не хотіли. Але треба перетерпіти, треба лікуватися, і ми цю хворобу переможемо.
А потім імунітет?
А потім нас, абсолютно точно, да, потім нас випрацюється, напрацюється імунітет, щоб ми знали, як ставитись до сусідів, і чого очікувати, і як з цим жити.